Як думаєте, ліжко з підйомним матрацом? Тут матрац піднімається, спальне місце метр двадцять на два. Тканина велюрова. М'ягесенько все. І тут м'ягесенько все. І піднімається матрац. Матрац йде на дерев'яній рамі. Дерев'яна рама, ламелі, пружинний блок, войлок, ніша для зберігання речей. Спальне місце метр двадцять на два. І ціна такого ліжка з підйомним матрацом, як думаєте, скільки? Ану напишіть мені в коментарях. Я то знаю ціну, але мені треба, щоб ви сказали ціну. Метр двадцять на два. Піднімається матрац, ніша для зберігання речей. І ціна такого ліжка, ану напишіть в коментарях, яка. І доставка в любе місто України в нас є. Ціна за то ліжко яка?